Львівщина побачила обличчя нового, уже тринадцятого за ліком губернатора Олега Сала. Про владні ротації на політичній шахівниці нашого регіону далі у сюжеті. Мавр свою справу зробив, Мавр може відпочивати. Так можна окреслити відставку Віктора Шемчука та призначення на його місце Олега Сала.
Це демонстрація сили влади, що все ж таки вона настояла на своєму і поставила ту людину, яка, ну, вважається на сьогоднішній день для неї найбільш прийнятною. Свою місію попередний, ну, попередник зробив, голосування відповідно по сланцевому газу відбулося.
Прізвище Олега Сала для мешканців Львівщини добре відоме. У його багатому послужному списку і керівництво обласним ДАІ, і перебування на посаді головного міліціонера області. Саме досвід силового управління імпонує владі, кажуть політологи.
На мою думку, найголовнішим його, найголовнішою його перевагою є те, що він є в форматі діючої влади, що він є е, схильний втілювати в життя накази.
Колишній міліціонер у губернаторському кріслі Львівщини – рішення, яке не лише здивувало багатьох, а й обурило. Громадські активісти не можуть забути генералу репресій під час помаранчевої революції.
Ті листівки нас хотіли виключити з університету, і це було дуже велике порушення. Ми не робили якихось там насильницьких, я не знаю, заходів, ми, ми проводили ненасильницькі акції, просто креативні флешмоби, висміюючи ту ситуацію, яка була. І всі, всі це розуміли. Там, певно, злочинність, корупція, там, безвихідь, яка була, складна економічна ситуація, постійне лицемірство, брехня політиків. Сало, Сало вважав, що все відбувається нормально, і в цьому був наш, наше до нього негативне ставлення.
Залишився осад від професійного спілкування із Олегом Салом і у майстрів пера. Аби не впасти в немилість засобів масової інформації, новоспечений голова ОДА має докласти зусиль.
Сало мусить виробити, якщо він вважає за потрібне, він має виробити якусь певну стратегію порозуміння із журналістами. Чи йому це вдасться? Я можу лише судити по тому, яких він кадрів залишить чи візьме до себе, яка буде свита у короля.
Чи надовго генерал став губернатором, невідомо, та з впевненістю можна сказати одне – крісло голови Львівської облдержадміністрації не полюбляє довго належати одному й тому ж. Юрій Герун, Віталій Дмитерко, Львів-ТБ.
Холодні мармурові сходи дитячого будинку. Тут вихователі закладу знайшли невеличкий згорток, а у ньому двотижневе немовля.
Вечором Півдесятої я вже була вдома, позвонила мені постова чергова медсестра, що знайшли на території будинку дитини біля харчоблоку дитинку.
Вихователі одразу викликали правоохоронців, а розгорнувши згорток, ще й швидку, адже на руці немовляти побачили катетер. Як з'ясувалось пізніше, хлопчика забрали до тієї ж лікарні, звідки кілька годин перед тим його викрила рідна мати. Дитину лікували від пневмонії, і зараз вона майже повністю здорова. Медиків, які доглядають хлопчика, вчинок мами дивує.
Особливо дивно те є те, що дитина була спільно з мамою на спільному перебуванні, мама прикладала дитину до грудей і от раптово покинула дитину.
На дитячому майданчику поруч з лікарнею вчинок жінки обговорюють інші мами.
Ну як, як можна мамою назвати таку людину? Звичайно, що шкода, що деякі люди не можуть мати дітей, які дуже хочуть дітей і не цінують того дару життя, ті, які можуть мати, і таке ставлення.
Я не знаю, як можна було свою дитину підкинути в дитячий будинок. То дуже якось важко в то віриться і не можу, не знаю, як може мама таке зробити, дійсно.
У кожної з цих жінок уже по двоє, а то й троє дітлахів. Натомість для горе-матері дітей виявилось забагато.
У мене вже вдома є дитина, вісім років. Вона від чоловіка, вона живе зі мною. Я розкаюся, але я не можу ту дитину забрати до себе додому.
Це вже друга дитина, яку покинула жінка. Виправдовується важким матеріальним становищем. Її дії зараз вивчають правоохоронці.
В даний час вирішується питання щодо притягнення даної громадянки до відповідальності згідно чинного законодавства.
У випадку, якщо жінку позбавлять батьківських прав, хлопчика віддадуть до дитячого будинку чи на усиновлення. Проте, чи вдасться комусь замінити дитині рідну матір? Олеся Турчин, Олексій Музика, Львів-ТБ.
Бути чи не бути? Скандал у науковому середовищі Львова. Причина – наміри керівництва Національної академії наук реорганізувати Інститут археографії та джерелознавства, а фактично ліквідувати його. Наразі завдяки масовим акціям протесту науковців процес призупинили. Однак жодної гарантії, що до питання не повернеться знову, немає.
Ірина Скочеляс працює в Інституті археографії вже двадцять років від часу його створення. Вона досліджує церковні печатки Перемишльської єпархії. Матеріали для наукових праць збирає по крихтах в українських та польських архівах.
Та часом треба було десять-п'ятнадцять томів переглянути архівних справ, щоб знайти одну печатку. Ну, але коли знаходилася печатка і вона була ще якась оригінальна, унікальна, це було, скажімо так, свято.
Директор інституту Мирон Капраль демонструє цілі томи історичних документів, які впорядкували та видали його працівники. Наприклад, атлас старих карт України, який отримав гран-при форуму видавців, а ще підбірку архівів радянських спецслужб про боротьбу з УПА та репресії у Західній Україні, які в Росії зараз знову під грифом «таємно».
Це унікальні документи, засекречені, які е, лягали на стіл е, Йосифа Сталіна і е, Берії.
Наміри ліквідувати інститут археографії викликали шквал обурення серед науковців. На захист установи виступили, зокрема, наукове товариство імені Тараса Шевченка, Гарвардський і Канадський інститути українських студій та університет імені Івана Франка.
Як можна ліквідувати інститут археографії і джерелознавства імені Михайла Грушевського, відроджений, власне, в час незалежності, який впродовж двадцяти років опрацював потужні програми, ціло, цілі полиці книжок наукових видав.
Рішення про реорганізацію мали прийняти вже на цьому тижні, але під тиском громадськості питання відклали. Однак науковці не плекають ілюзій. Вони кажуть, це лише тимчасова перемога, адже від своїх планів ініціатори скандальної реформи не відмовилися. Володимир Галечик та Леонід Паращак, Львів ТБ.
Чи можете ви собі уявити життя без м'ясних продуктів? Сьогодні світ відзначає День веганства, суворого вегетаріанства. І ми покажемо вам будні тих, хто повністю відмовився від вживання продуктів тваринного походження.
Мені це те саме, що камінь лежить, воно пахне дуже неприємно.
Вікторія і Марко познайомилися саме завдяки вегетаріанству. Тепер увесь час проводять разом, навіть на кухні. Котлети без м'яса – ця страва завжди популярна у сім'ї Щуцьких. Такі зміни у меню були необхідні. Дівчина пригадує той день, коли вирішила кардинально змінити свій стиль життя.
А це в мене був такий вирішальний день. Я саме цей день запам'ятала. Я прочитала, як вбивають кожну тварину. Після того мені шматок м'яса в рот не лізе.
Її погляди підтримує чоловік, але сам на розуміння найрідніших чекав три роки.
Мою відмову від м'яса сприйняли не агресивно, але з розумінням якимось. Але все-таки потрібно було, щоб пройшов певний час, щоб люди звикли, особливо мої батьки.
Та вегетаріанці не бачать нічого страшного у тому, що відмовились від тваринних продуктів. Кажуть, живуть, як і всі, і навіть ходять на пікніки.
З соєвого м'яса у нас там продається соєві стейки, можна робити соєвий шашлик. Соєвий шашлик так само, як і звичайне м'ясо, тобто спочатку маринується, а тоді вже на доброму вугіллі якомусь такому з, з таких ем, ароматних порід дерева готується смачний шашлик.
Та є й ті, хто вилучив зі свого раціону не тільки м'ясо та рибу, але й будь-які інші продукти тваринного походження – яйця, молоко, мед. Ліза з чотирнадцяти років практикує різні суворі види вегетаріанства. Вона так звана веганка.
Я була перша вегетаріанкою, потім сироїдкою. Люди теж тварини, і всі ми рівні, і ніхто не має права їсти інших.
Дієтологи ж не радять так різко змінювати свої харчові уподобання. Кажуть, це може спричинити жахливі наслідки. Адже без м'ясних продуктів, переконують, людина недоотримує необхідні вітаміни.
Чисте вегетаріанство Не забезпечує наш організм повністю всіма мікроелементами, мінеральними речовинами, білками, в першу чергу, наш організм. В старості все ж таки починаються різні пораження органів.
Отож, перш ніж ставати вегетаріанцем, варто добре подумати на шальках терезів співчуття до тварин та власне здоров'я. Соломія Коштура, Вадим Дмитрів, Львів Т Б.
Тисячі людей прийшли сьогодні на Янівські та Личаківські цвинтарі, щоб запалити свічки на могилах українських січових стрільців. В такий спосіб вони вшанували воїнів, завдяки яким дев'яносто п'ять років тому постала Західноукраїнська Народна Республіка.
Урочистості почалися на меморіалі воїнам Української Галицької армії на Личаківському цвинтарі. Керівники області та громадські активісти поклали квіти до могил провідних діячів Західноукраїнської Народної Республіки, зокрема організатора та керівника листопадового чину Дмитра Вітовського та президента Національної ради Євгена Петрушевича. Після цього на Янівському цвинтарі відбулися панахида та віче.
Мусимо пам'ятати перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли під проводом сотника Дмитра Вітовського українські січові стрільці зайняли основні державні споруди, державні органи. Це був початок боротьби. Далі була Софіївська площа в Києві, далі була побудова української держави, яку ми маємо нині, яку ми і далі будуємо.
Обезброїли охоронця, захопили владу і проголосили про створення ЗУНР. Саме так у Львові відтворили події листопадового чину.
Іменем Західноукраїнської Народної Республіки вас заарештовано. Тепер влада наша. Скласти зброю.
Розгорнувши синьо-жовтий стяг, військові по-бойовому з бронемашини зробили оголошення.
З нинішнім днем Українська Національна Рада обняла владу в столичнім місті Львові.
З нагоди дев'яносто п'ятої річниці проголошення ЗУНР учасники театралізованого військово-історичного дійства відображали події першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
І ми зараз відтворюємо ранок, коли біля міської ратуші вже були виставлені українські військовики при зброї, які охороняли вхід в міську ратушу.
Січові стрільці озброїлись не на жарт, адже окрім звичайних гвинтівок з собою мали цілий арсенал.
Кого стоїть, от кулемет Максим. Максим, не Максим, а Максим. Е, бо то не російські, то австрійські перші кулемети були Максими. Ну от бронетранспортер, прошу, подивіться.
Біля головного входу до ратуші облаштували контрольно-пропускний пункт і виставили справжню варту.
Ми на посту не маємо права давати ніяких коментарів.
А для тих, хто відпочиває після бойового патрулювання, зробили імпровізований привал.
Так звана буржуйка, як її називають в народі, щоб грітися. Так. Гріємося. От зараз будемо варити чай.
Тобто я поїду точно.
Деякі туристи відразу і не зрозуміли, що ж тут відбувається, і розповідали свої версії.
Ну, я вон бачу там хлопців, які сидять, мабуть, якесь відтворення часів між, між двома війнами.
Цієї ночі львів'яни можуть спати спокійно, адже їх охороняють січові стрільці. Роман Поронюк, Руслан Ковалюк, Львів Т Б.
Так само, як і я, тисячі львів'ян сьогодні прийшли до могили родичів, аби запалити лампадку, незалежно від конфесії чи від національності. Вже десять років молоді львівські поляки вшановують пам'ять померлих на Личакові. Опісля освячення свічок розставляють їх по усьому некрополі.
Нам видали запальнички і видали нам саме свічки, які ми будемо розносити і запалювати.
Чи табличка польська, чи українська?
Ні, ми не звертаємо уваги на табличку.
Семінарист Святослав каже, що в цей день необхідно відвідати місця спочинку не лише родичів.
Якщо немає можливості відвідати своїх родичів чи знайомих, то може просто прийти в звичайну чужу, може, в могилу.
Завдяки таким акціям поляки прагнуть досягти примирення.
Шукаємо такі місця, де можна рівнозначно вшанувати пам'ять полеглих, як і поляків, так і українців, які разом з поляками воювали проти тоталітаризму та більшовизму.
Вшановувати пам'ять померлих в цей день запозичили в сусідів і українці.
Що не тільки римо-католики чи греко-католики, але також православні церкви наслідують цю традицію, тому що це є добра традиція. Я думаю, що зайвий раз відвідати своїх померлих на могилі, поставити свічку і таким чином творити пам'ять ніколи не є шкідливим, а навпаки.
Пані Марія вже традиційно приходить у цей день на кладовище до чоловіка.
То є день пам'яті. І люди мають пам'ятати і майбутнє, і сьогодення тоді є в людей.
Сьогодні навіть двірники відчули допомогу у їх роботі.
Трохи ми прибираємо, трохи люди.
Христина Юрик, Олексій Музика, телекомпанія Львів Т Б.
В пітьмі на цвинтарі та зі смолоскипами. Так мешканці Рави-Руської вшанували пам'ять героїв листопадового чину. Перед панихидою мешканці пройшли зі смолоскипами вулицями міста.
Стільки вогню в Раві Руській вперше.
Люди, що спостерігали за дійством, кажуть:
Дуже незвично, все-таки Рава.
Прекрасно.
Дуже гарно.
Вшанувавши пам'ять героїв, люди загасили смолоскипи та розійшлись по домівках. Костянтин Мельников, Віталій Дмитерко, Львів Т Б.
Пробному З Н О оголошено старт. Від сьогодні усі учні можуть подавати заявки, аби у тестовому режимі спробувати свої сили при складанні іспиту. Відтак, аби полегшити складання основного зовнішнього незалежного оцінювання, учні можуть спершу скласти пробний екзамен. Подати заявку на тестовий іспит можна до тридцятого листопада. Саме ж оцінювання відбуватиметься двадцять другого та двадцять дев'ятого березня. Для реєстрації школярам необхідно зайти на офіційний сайт Центру оцінювання якості освіти та зареєструватися. Таким чином, у вас з'явиться персональна сторінка, з якої потрібно буде роздрукувати квитанцію.
З цією квитанцією необхідно буде піти в установу будь-якого банку України і відповідно оплатити вартість послуг. Участь в одному тестуванні коштує вісімдесят дев'ять гривень, так як це було і минулого року.
Активний відпочинок з дитинства. Щойно навчились самостійно ходити, як вже змагаються на швидкість на роликах та велосипедах. Про досягнення найменших спортсменів далі у сюжеті. Діти від одного до п'яти років випробовували велосипеди, самокати та ролики на швидкість та міцність, адже не всі ще вміють тримати рівновагу, але незвичне змагання малечі подобається.
Шаї! А шаїки хочу, шаїки.
На чому катався?
На роликах.
Тобі сподобалось?
Да. Я приїхав першим і я хочу отримати подарунок.
Батьки ж діток раді із захопленням спостерігали за маленькими спортсменами.
От подивіться, які маленькі мацьопи на ранабайках сьогодні ганяли з великим задоволенням. Це класно.
Якісь враження нові, так само для дитини це дуже важливо. І привчання, звичайно, до здорового способу життя.
Гасло пробігу «Родина за здорове майбутнє». Його організували вперше і не востаннє.
Ми намагаємось показати батькам, що з дітьми можна відпочивати, що діти, вони є частина нашого життя, і дуже класно, коли ми їх залучаємо до того, чим займаємось самі. Наприклад, ми катаємось у родині на роликах, на велосипеді, і замість того, щоб лишати десь дитину, ми беремо її з собою.
Незалежно від результатів змагань, наприкінці всі дітки отримали подарунки. Тетяна Шпрінгер, Леонід Паранчак, Львів Т Б.